Гаразд, фінальна подія літнього доповнення Blox вже майже тут, і вона приносить нам абсолютно новий світ, світ святкувань. Це оновлення об'єднує домен Червоного короля, небесний домен та абсолютно новий острів для вечірок. Обов'язково перегляньте цей новий світ, щоб побачити арени гоч та масштабні події цього тижня. Ми підготували для вас купу речей, і давайте перейдемо до першого. Перш за все, ми отримали сам світ святкувань, який відкритий з усіх трьох морів. По суті, це означає, що ці світи мають своє власне нове місце для телепортації, куди гравці будь-якого рівня можуть грати разом. Червоні та розривні гочі тепер виведені з експлуатації, але багато старих джерел подій зараз з'являються в цьому світі та продовжують видавати літні жетони. Тож беріться за справу. Сам острів для вечірок має стільки ж справ, скільки й головна подія, про яку ми поговоримо пізніше в цьому відео. Тут ви можете знайти гачу для вечірок та всіх NPC та функції з особняка C3, які вам знадобляться. Дозвольте мені почати з демонстрації нагород. Літня гача офіційно перетворилася на нову вечірню гачу, і вона доступна лише в царині святкування. Цей новий пул включає нові скіни для кожного з оновлених перероблених фруктів. У вас також буде останній шанс отримати рідкісні небесні та оні аксесуари, сяючі аури та абсолютно новий святковий капелюх. І дозвольте мені показати вам усі нові скіни, бо вони насправді трохи теплові. Добре, тепер у нас є новий скін святкової бомби, і це насправді вогонь. Це буде М1. Він має синьо-червону тему. А тепер найкраще. У нас є вибух рух. Далі йде новий скін блискавки. І ось він, новий скін червоного фрукта блискавки. Ось як виглядає М1. І вони дивляться на ці червоні М1. Вони готуються. Потім у нас є рух шва. Бум. У нас також є рух Ві, і цей виглядає справді божевільно. Подивіться на цього. О ні, о ні. Так, повідомте мені в коментарях нижче, що ви думаєте. Але в нас також є ще один скін, який ми ще не показали. І найкраще ми залишили наостанок. І ви, мабуть, здогадаєтеся, чим це натхненне. У нас є скін Супердуха. Добре, по-перше, ми почнемо з М1. Це точно мій улюблений скін у всій грі зараз. Ви вже бачите колірну схему, ви зрозуміли ідею. Потім у нас є рух Зі ось тут. Бум, бум. У нас є постукування екс-видих. О, я переміг, це Ореол. Потім у нас є постукування сидіння. Добре, а тепер один з моїх улюблених ось тут – морське пекло. Йо, поїхали. Скажіть, що це не виглядає круто. І ще раз. А потім у нас є рух V і VL ось тут.
Рух супердуха Ві, поїхали. Бум. А потім у нас є рух F, і це, мабуть, все для всіх трьох скінів, які у нас є зараз. Поділіться своїми думками в розділі коментарів нижче. Який ваш улюблений? Мій, безумовно, лід болю. Ви вже знаєте, що мене надихає, і мені це дуже подобається. А тепер перейдемо до наступного розділу. А тепер одна з моїх улюблених особливостей цієї події. Як бачите, ми експериментуємо з рейтинговим ПУП. Тут, у небі, ви знайдете абсолютно нові плавучі арени. Ці арени мають новий режим товариських матчів, налаштований для матчів 2 на 2. І це не просто звичайний режим 2 на 2, але він також має абсолютно нові розширені функції, такі як перегляд шкал HP усіх одночасно, здатність спостерігати після смерті та статистика матчу в кінці раунду, щоб побачити, хто кого несе, і ви всі можете розважатися без жодних нагород на кону. Ви всі можете просто бійтеся, просто чисте змагання. Крім того, коли ви чекаєте, поки приєднаються ваші друзі, ви можете почати розігрівати свій пуб тут у Колосеум Марія. У цій області немає безпечної зони, але продовжує відбуватися більше дружніх пуб. Щоб зробити її цікавішою, ви також можете очікувати, що деякі події з попередніх тижнів також з'являться тут, що дасть вам більше способів продовжувати заробляти літні токени, поки вони не зникнуть. Добре, тож далі у нас є сама святкова подія. Найновіша подія прямо тут: зосередьтеся на захисті власного домену. Це виживання у стилі хвилі, де гравці об'єднуються або на боці Небесної армії, або на боці сил Червоного короля, борючись за захист стародавнього дерева від вторгнення ворогів. Далі у нас є функція, яку ми з нетерпінням чекали на презентацію вже досить давно в профілі гравців. Тепер ви можете встановлювати статуси у своєму профілі, незалежно від того, чи хочете ви торгувати, здійснювати рейди, пуб чи просто гриндити, і миттєво бачити, чого прагнуть інші у браузері сервера. Це найшвидший спосіб знайти користувачів з такими ж інтересами. Якщо ви не хочете привертати до себе уваги, ви також можете скористатися меню налаштувань, щоб вимкнути деякі налаштування свого профілю. Але якщо ви, як і більшість людей, скористаєтеся цією функцією, щоб відображати улюблені предмети у своєму профілі та переглядати неймовірну статистику свого облікового запису Blox. Особисто в мене мій профіль виглядає просто жахливо. Ви можете бачити мої рівні, ви можете бачити, яка в мене є нагорода. Ви можете бачити зброю, предмети, все. І загалом це досить круто. І на цьому оновлення Celebration Realm закінчується. У нас є захоплення для вечірки, нові скіни, пуп-арени, битви у гігантських доменах та ще більше способів продемонструвати свій профіль. Час зібрати друзів, взяти літні жетони та зануритися у вечірку. Побачимося на аренах. Мир.